Як на мене, як на моїх колег з промислового комітету, як на наших однодумців з усіх фракцій коаліції, то промислова політика – це не є опція, чи вона буде, чи вона не буде. Для нас це є константа, для нас це є базова річ. Значить, світовий досвід свідчить про те, що побудувати сильну, потужну економіку неможливо, якщо не розвинутий реальний сектор, неможливо, якщо економіка, як у нас сьогодні, переважно базується на експорті сировини необробленої, зерна, металу, ліса-кругляка і так далі, а імпортує готові товари, імпортує енергоносії і при цьому ще бере великі кредити за кордоном для того, щоб знов-таки купувати за кордоном ж продукцію інших виробників. А в цей час українці втрачають робочі місця. Тому для нас це не є альтернативною, і особисто я впевнений на 100%, що нам вдасться запровадити, відродити і запровадити потужну промислову політику. Це може бути трошки раніше або трошки пізніше. Це може бути при тому чи іншому кадровому складі як виконавчої влади, так і парламенту. Бо, розумієте, просто світ вже цей шлях пройшов. Якщо ми сьогодні не повчимося і у Польщі, і у Туреччини, і у Чехії, той шлях, який вони пройшли, я вже не кажу про Малайзію, Китай, Корею і інші країни, то в нас немає економічного майбутнього. А країна, в якої немає потужної економіки, вона не може мати ані якісної освіти, ані сильної армії, зайві подальші коментарі.